Кирил Александренко народився у місті Кіровськ, що у Росії. Мама Наталія каже, він довгоочікувана дитина. У 2008 році родина переїхала на батьківщину матері у Миколаїв.
Ну, ріс, як всі діти, громогласним, требував до себе уваги. Ну, добрим, добрим хлопчиком ріс. Ми його так воспитували, що він не прив'язаний до одного місця. Йому нравилось дуже мандрувати. От, пару раз ми з батьком приїжджали сюди на машині, а це 3000 кілометрів сюди, потім 3000 назад.
Зі шкільних років Кирил ходив на плавання. Згодом вступив до Чорноморського національного університету, де навчався спеціальності фізична культура та спорт. Був кандидатом у майстри спорту, розповідає мама.
Тренувався він з понеділка по суботу. В суботу було одне тренування, а все дні було це. Дуже багатько було этих, як кажуть, соревнований. Вони постійно командні, всі ці естафети всі вигравали. В Миколаїв вони були ну, постійно чемпіонами в Миколаївській області. Моє життя було повністю підлаштовано під його життя. Тобто я жила його справами, його мріями. Я зрозуміла, що син – це все. Це єдине, що в мене є. І він мій рідний, як кажуть, і єдиний. І я його повинна була так воспитувати, щоб мені було не стидно за нього.
До початку повномасштабної війни чоловік працював водієм у Польщі. 9 квітня 2022 року вступив до лав 5-ї окремої штурмової бригади.
Він не став йти в тероборону. Він каже: "Мама, я лучше піду в ЗСУ, що я буду це?" Я кажу йому: "Ну куди ти підеш? Ти в мене один. Та не повинні тебе забрати." "Мама, це війна, це війна." Він каже: "Мама, воювати будемо всі." Телефон ніколи не випускався з рук. Тобто це чекання – це саме-саме страшне, коли він приїде, коли він вже скаже: "Все добре."
Влітку 2022 року Кирил одружився з Юлією, з якою будував стосунки з 2019 року. Наталія розповідає, також у сина був улюбленець – французький бульдог на прізвисько Джесі.
В 23-му році, в березні, десь в кінці, він позвонив і попросив: "Мама, приїдь, я дуже скучаю за Джесією." В Київ з'їздила, він там з нею поспілкувався, пообнімався, поцілувався, вона від нього не відходила.
Так, а оце тут навіть написано Миколаїв подарунок підарам. Да. Це було колись дуже сильно нас обстріляли, дуже сильно обстріляли. Я не пам'ятаю, коли це, ну це или 23-й рік, или все. І за Миколаїв це йому дали, щоб він там вистрілив це. Це він на бойовій позиції.
Гармата! Постріл! Кирюха, за тебе, брате!
Побратими розказували, що він був сміливим, дуже швидким, дуже швидким. Міг одночас бути в багатьох містах, як кажуть, завжди. Дуже він був такий оптимістичний. Остання розмова була: в мене все добре, ми працюємо. Був обстріл, він попав під обстріл. Він вмирав в секунди, але це були такі страшні секунди. Я як мати, я все одно кожен раз переживаю ці страшні секунди, цю біль, яку він приніс.
Кирил хотів мати власний дім та дітей, пригадує Наталія. Чоловік загинув 1 червня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.